Всім привіт! Я вітаю вас на каналі Розпаковка Кіндер Сюрприз U A. І сьогодні ми розпочинаємо другу частину розпаковки Кіндер Сюрприз Максі Різдвяної або Новорічної серії сезону двадцять три двадцять чотири. Отже, маємо три Kinder Maxi, в яких шукаємо пінгвінчиків, а також трапляються, на жаль, позаминулорічні лиси. п'ять пінгвінчиків, п'ять лисів та лисичок. Кого ми знайдемо сьогодні? Давайте скоріше починати. Отже, ось такі Kinder Maxi нам сьогодні трапилися. На жаль, інших обкладинок мені не попалося, тільки у нас сніговички, пара оленів і Санта-Клауси на різних фонах. Можливо, це всі, а можливо, ні. Мені трапилося тільки такі. Отже, почнемо давайте з Санта-Клауса. Стучить капсула об шоколад. Чую якийсь звук, наче цільної фігурки. Отже, вага сто п'ятдесят шість і дев'ять. Це знов наш лис. Таке відчуття, що всюди вага однакова. Ура! Нам трапилася темного кольору капсула, а це означає, що тут мають бути пінгвінчики. Отже, переглянемо, хто ж нам тут трапився. Нам трапився рибак. Зараз ми будемо ловити з вами рибку. Отже, ось так виглядає вкладиш. Маємо п'ять пінгвінчиків цього року. Ось такий у нас рибак. Так, ці іграшки вже перевипущені, але у мене цієї колекції немає, тому для мене ці іграшки вперше. Отже, маємо такого пінгвінчика, даємо йому власти вудочку. Ось так. Тут в льодинці наша риба. І прикріплюємо його Ось так він може трошки нахилятися, підійматися. Отже, ну, якось отак. А, я не тією стороною. Якось отак він має рибачити. Оп! І піймалася наша рибка. І назад ми її відпускаємо. Отже, ось такий пінгвін-рибак нам трапляється сьогодні. Перша іграшка. Добре, що не позаминулорічний сезон. А новенька, тому ми переходимо скоріше до другого. Другим переглянемо, давайте, сніговичка. Шоколад об, капсула об шоколад стучить, а більше нічого не чую. сто п'ятдесят п'ять і шість. Вага майже всюди однакова. Один грам – це не різниця, скажімо так. Відкрилася добре. І хто нас тут чекає? Ура! Темна капсула. Отже, маємо пінгвіна. І тут нас чекає, на жаль, повторка. На жаль, дуже шкода, але повторка. Маємо ще одного рибака. Ну, нічого, у нас ще є олень. Отже, чую, стучить капсула об шоколад. Більше нічого не чую. Не вкочуйся. сто п'ятдесят п'ять дванадцять сотих. Вага майже всюди однакова. Це якийсь жах, якщо чесно. Дуже шкода, якщо попадеться знов те саме. Немає звуку в капсулі. <laughs> На жаль, на жаль, третій рибак. Дуже шкода, але у нас сьогодні з вами тільки одна іграшка. Дуже шкода, але, на жаль, так трапляється. Отже, одна іграшка у нас сьогодні – це рибак в трьох екземплярах. Ось така іграшка нам трапилася сьогодні. На жаль, це одна єдина іграшка пінгвінчик-рибак, але в трьох екземплярах. Отже, у нас дві повторочки. На жаль, дуже шкода. Отже, маємо за два випуски шість кіндер-сюрпризів, всього дві іграшки нові.
Будемо шукати далі. А я вам дякую, що додивилися до цього моменту. Будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, тисніть дзвіночок, щоб отримувати сповіщення, коли виходять нові відео. А я вам дякую і до побачення, до наступної розпаковки.